Ювілейний десятий клас безпеки відкрився у Грицеві. Знання про надзвичайні ситуації та як їм запобігти у побуті тепер викладатимуть у професійно-технічному училищі. Як бачимо, віддаленість від обласного центру не привід відмовлятися йти у ногу з часом, а навпаки забезпечувати додаткові знання про безпеку. Великий, просторий та повен науки клас безпеки для студентів профтехучилища. Ювілейний клас у Грицівській тергромаді відкривають рятувальники, поліція та представники Червоного Хреста України.
Це пілотний проект, але він вже працює, працює з першого дня. Ми постійно вдосконалюємося на рахунок розвитку цих класів безпеки, вносимо деякі корективи. Ну, як кажуть наші колеги з країн Європейського Союзу, профілактика та запобігання – це така робота, яку ми ніколи не рахуємо завершеною. Це робота систематична і вона продовжується.
Під час відвідування закладу, а ми досить часто відвідуємо, це і тиждень безпеки дорожнього руху, це і тиждень протидії булінгу, це і просто правовий тиждень, це і можуть бути індивідуальні заняття, які ми сюди приїжджаємо, індивідуальні бесіди разом із дітьми, проводимо, будемо проводити саме у цьому класі, який створили.
Це вкрай важливо для дітей, важливо для нас, важливо для всієї зараз України. Ми будемо проводити тренінги.
У цьому навчальному закладі здобувають освіту понад триста студентів і, крім того, ще сорок слухачів. Відкрити власний клас безпеки на базі навчального закладу забажали викладачі та керівництво В П У. У день презентації вони, як і студенти, слухають та навчаються у педагогів навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, а вже найближчими днями і самі стануть учителями науки про життя та безпеку.
Ви можете побачити всі ці наглядні пособія, плакати, практичні заняття. Ми сьогодні також побачимо, що треба робити, як діяти при виникненні тих ситуацій.
Михайло – тимчасовий переселенець з Маріуполя. Про страшні реалії війни знає із власного молодого досвіду.
Це дуже смертельно, тому що от тут муляжі лежать, а там дійсно нормальні ракети.
Мрія шістнадцятилітнього підлітка – повернутися до рідного міста Марії та на власному подвір'ї закріпити прапор України та дружніх європейських країн.